Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете отримати житло замість зруйнованих квартир або будинків. Хочуть надавати або гроші, або сертифікати. Використати сертифікати можна буде протягом 5 років для придбання квартири або приватного будинку. Законопроект за номером 7198 передбачає надання компенсацій. Вони будуть двох видів: у вигляді сертифікатів і у вигляді грошової допомоги. Усі власники знищених квартир отримують житлові сертифікати. Сертифікати дозволять або купити нову квартиру, або отримати житло на вторинному ринку. До сертифікату також можна буде додати гроші, щоб купити дорожче житло, або зробити з цього сертифіката перший внесок за іпотекою. От. Також обіцяють, що сертифікат не буде прив'язаний до місця, де було зруйноване житло. Отже, постраждалі зможуть придбати квадратні метри і в іншому регіоні. Власники приватних будинків зможуть обирати житловий сертифікат або ж гроші на відновлення. Для виплат будуть залучатися міжнародні інвестори і будуть розробляти окремий механізм. Все залежати буде від ситуації. Більшість людей все ж таки, я так думаю, вирішить будуватися на старому місці. Але якщо інфраструктура у населеному пункті практично знищена, найкращим варіантом може стати сертифікат і можливість придбання житла уже в іншому регіоні чи місті. Грошова компенсація буде спрямовуватися на спеціальний рахунок, і її не можна буде витратити на потреби, не пов'язані з будівництвом. Хто ж і як буде оцінювати нерухомість? Терміни вирішення питання у законопроекті 7198 передбачені. Якщо документ ухвалять, будуть створені комісії, які протягом 30 днів зможуть підтвердити руйнування або пошкодження житла і встановити його вартість. Комісія буде складатися із представників державних органів, органів місцевого самоврядування, експертів, оцінювачів та виконавців робіт. У житловому сертифікаті буде відображено оціночну вартість зруйнованого майна. Для розрахунку буде використано спеціальну методику з урахуванням вартості житла за квадратний метр. Це хоч ціни хочуть прив'язувати до рівня, який був на початку війни. Якщо ви не будете погоджуватися з оцінкою житла, ви можете завжди оскаржити висновок комісії. Використати сертифікат можна буде протягом 5 років для придбання квартири чи приватного будинку як на первинному, так і вторинних ринках. При цьому його не можна буде подарувати або продати, як і саме житло, яке у вас буде придбане за сертифікатом. Які ж об'єкти підпадають під компенсацію? Компенсацію надаватимуть за нерухомість, яка була пошкоджена або зруйнована з 24 лютого 2022 року, тобто з дати початку війни.
Значить, будуть надавати компенсацію за квартири, приватні будинки, садові і дачні будинки. Передбачено компенсації і для об'єктів, що будуються, якщо дані об'єкти вже мали зведені опорні та зовнішні конструкції. Хто в першу чергу отримає такий сертифікат? Насамперед компенсацію отримують люди, які взагалі залишилися без житла, і представники вразливих категорій населення. Це багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, сім'ї загиблих. Подати заявку на компенсацію можна під час воєнного стану і через рік після його завершення. Зробити можна буде це через застосунок Дія, центри надання адміністративних послуг або нотаріуса. Фіксують, що на сьогоднішній день через Дію вже подали понад 300 тисяч заявок. Чи можна буде розраховувати на компенсацію, якщо документи на власність було втрачено? Теж дуже актуальне і важливе питання. Можна в такому разі вам допомогти відновити документи має та сама комісія, яка буде розглядати питання надання компенсації. Комісія зобов'язана зажадати необхідні дані у органів влади і допомогти у встановленні юридичних фактів. Наступне питання: які права є у спадкоємцях? В умовах воєнного стану є зниклі безвісти та, на жаль, загиблі на окупованих територіях. Серед них є власники зруйнованих будинків. Законопроект передбачає подання заявок на компенсацію спадкоємцями, і зробити це можна буде ще до отримання свідоцтва про право спадщини. Щоправда, свідоцтво про право на спадщину таки треба буде надавати, відповідно, після його отримання. Хто ж не може та не отримає, кому не будуть компенсувати збитки? На компенсацію за втрачене або пошкоджене житло не зможуть претендувати особи з санкційних списків та засуджені за скоєння злочинів проти основ національної безпеки. Отож, очікуємо даний законопроект, прийняття даного законопроекту і подивимося, як цей механізм реалізації, як він буде реалізований в житті стосовно отримання зруйнованого або пошкодженого житла. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.